Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про об'єктно-орієнтоване програмування, або скорочено ООП. Це один з найважливіших підходів у сучасному програмуванні, який допомагає нам створювати складні та ефективні програми. Отже, що ж таке ООП? На відміну від традиційного процедурного програмування, де ми фокусуємось на діях ООП, ми організуємо код навколо об'єктів. Уявіть, що ви будуєте будинок з цеглинок. Кожна цеглинка – це об'єкт, який має свої властивості та функції. Об'єкти в ООП також мають свої дані, які ми називаємо атрибутами, та функціями, які ми називаємо методами. Ідея полягає в тому, щоб змоделювати реальний світ, де об'єкти взаємодіють між собою. Перейдемо до структури. Структура ООП складається з об'єктів. Це екземпляри класів, що представляють реальні або абстрактні сутності. Класів – це шаблони для створення об'єктів, які визначають їхні атрибути та методи. Атрибути – це дані об'єкта, що зберігають його стан. Та методи. Методи – це функції, які можуть змінювати стан об'єкта або виконувати певні дії. Візьмемо такий приклад, що розуміння структури об'єктно-орієнтованого програмування. Наприклад, у нас в IT компанії працює тестувальник людина на ім'я Антон. В такому випадку ми скажемо, що клас – це тестувальник, об'єкт – це безпосередньо наш працівник Антон, атрибутами будуть зарплата та обов'язки, а методи – це тестування програмних засобів. Слайд третій. Тепер поговоримо про основні принципи ООП. ООП базується на чотирьох основних принципах. Це інкапсуляція, наслідування, поліморфізм та абстракція. Давайте розглянемо кожен з тих детальніше. Перший принцип – це інкапсуляція. Інкапсуляція – це уявна капсула, яка захищає внутрішні дані об'єкта від зовнішнього світу. В даному випадку ми об'єднуємо дані та методи в одному об'єкті і приховуємо деталі реалізації. Це дозволяє нам контролювати доступ до даних і запобігає їх випадкам зміни. Наприклад, уявіть клас автомобіль. Він має атрибути, такі як колір, модель, швидкість і методи, яких їх завести та зупинити. Інкапсуляція означає, що внутрішні деталі роботи двигуна або коробки передач приховані від користувача. Він може лише використовувати надані методи, щоб керувати автомобілем. Наприклад, користувач не може напряму змінити внутрішні деталі двигуна, але може прискорити автомобіль за допомогою методу прискорити. П'ятий слайд. Перейдемо до наступного принципу. Це у нас наслідування. В ООП можна створювати нові класи на основі вже наявних. Новий клас, вихідний клас отримує всі атрибути та методи базового і може додавати свої власні наслідування для можливості повторного використання коду та створення ієрархії класів від загального до приватного. Для реалізації складних схем це сприяє підвищенню ефективності розробки та забезпечує більш логічну організацію коду, в даному випадку на класу. Шостий слайд.
Статус поліморфізму. Поліморфізм означає багато форм, це дозволяє об'єктам різних класів реагувати на один і той же метод по-різному. Наприклад, у нас є метод звук, який може видавати різні звуки залежно від того, як об'єкт його викликає. Уявімо, що у нас є шаблон фігура з методом обчислення площі. Ми можемо створити класи квадрата, коло і трикутник, які реалізують цей шаблон. Кожен клас реалізує по методу обчислити площу по-різному. Наприклад, для квадрата площа обчислюється як сторона в квадраті, для кола це буде як πr в квадраті, а для трикутника ми обчислюємо за формулою Герона. Наступний слайд. Замість того, щоб детально описувати частину системи, абстракція фокусується на найважливішому. Вона дозволяє розробникам врахувати складність реалізації та зосередження на ключових аспектах об'єкта. Наприклад, у системі управління персоналом ми можемо мати абстрактний клас працівник, який визначає загальні атрибути та методи, такі як ім'я, посада, розрахування зарплати. Потім ми можемо створити конкретні класи, такі як менеджер, розробник, бухгалтер, які успадковують клас працівник. Реалізують метод розрахування зарплати відповідно до їхньої посади. Абстракція дозволяє нам зосередити на загальних характеристиках працівників, ігноруючи деталі, специфічні для кожної людини. Наступний слайд. Тепер поговоримо про переваги, деякі з них. Модульність і повторне використання коду. ООП дає змогу розділити програму на невеликі та зрозумілі частини, які відповідають за певну функціональність. Модулі, класи та об'єкти можуть бути використані повторно, що супроводжує розробку, налагодження та підтримку ПЗ. Гнучкість і масштабованість. ООП робить програму гнучкою і більш розширеною, даючи змогу додавати нові класи і методи без необхідності переписувати весь код. Це забезпечує можливості адаптації софта для мінливих вимог. Простота супроводу. Кожен інкапсульованим кодом складніше зламати. Поліпшення продуктивності. Розробники пишуть оптимізований і ефективний код, що може призвести до підвищення продуктивності програми. Легка інтеграція. ООП дозволяє швидко інтегрувати різні компоненти програми, створюючи об'єкти, які взаємодіють один з одним. Це спрощує розробку складних систем. Попри безліч переваг, об'єктно-орієнтовне програмування має деякі недоліки, які слід враховувати під час розробки, таке як складніша крива навчання. Порівняно з процедурним програмуванням будуть потрібні час і зусилля, щоб повністю освоїти концепції ООП і застосувати їх на практиці. Можливість дублювання коду і надмірності. У разі неправильного проектування класів та об'єктів може виникнути ситуація, коли одна і та сама функція реалізована в декількох частинах коду, що призводить до надмірного і складного обслуговування. Перевантаження пам'яті та обробки даних.
Класи та об'єкти споживають більше пам'яті, ніж прості процедурні структури даних, оскільки вони містять додаткову інформацію, таку як методи та властивості. Наступне. На цьому все. Дякую за увагу слухачам. Успіхів вам у становленні фахівцем з програмування.